Ну, ми позаймалися. Як ти сьогодні позаймався?
Великолепно. Потрясающе.
<laughs> Чи ти такий агресивний?
У меня сил нету.
<laughs> Ну, значить, гарне тренування, якщо сили нема. Я теж сьогодні багато зробила різних вправ. І автобус десь через 10 хвилин має бути. А чого так довго? Я ж наче нажала. Чого воно? Чогось довго так не вмикається. Що, вони зараз поїдуть? А, ні. Зараз ми пішли. Сергій залишився там ще. Буде себе накачувати. <laughs> Щоб бути ще більшим. Якось наче й тепло, і не тепло. Сиро якось так сьогодні. І вітер дуже прохолодний. Тобі не холодно? Блін, а я каптура одягла, треба було шапку брати. Я шапку забула, блін. Дома. Головне, жили тут, у зал не ходили, хоча він поруч з нашим готелем був. Переїхали в Бунраті, тепер їздимо в зал. Так воно завжди. О, як тут гарно вже, все, листя повпадало. Я вже ці дворики давно не знімала. А цей тут забетонований весь в плитці. Виглядає прикольно. А, тут, до речі, продавався крайній. Не знаю, купила його чи ні. За 240 чи 270, я не пам'ятаю, за скільки тисяч євро. Дорогі вони тут, ну тут місце прикольне. І до зупинки поруч, і до центру зовсім недалеко. Такі вони тут будиночки. Хтось смажить цибульку, пахне. Дивіться, тут ще навіть оці квітують. Красиві гортензії. Що ти там на себе дивишся? На себе, на себе дивишся. Відчуваєш запах? Цибульку хтось смажить. Щось смажить, смачненьке. Ось ця зупинка. Все по-осінньому.
Піду десь похожу, не хочу сидіти на зупинці. Поки автобуса нема. Пройдуся трохи. Ну що, мені вже трохи легше. Це я вже другий тиждень ходжу в зал. По 3 рази на тиждень. Понеділок, в середу і в п'ятницю. Це вже наступний понеділок, четвертий раз була. Перший раз було саме важче. І ще з дуру поприсідала багато, і тоді не могла тиждень нормально ходити. О, гардан їде. А вже зараз вже нормально, вже і на ноги вправи нормально зайшли, і вже легше. І руку трохи на орбітреку розробляю. Ну, не знаю, чи це щось дає, чи не дає. Завтра, до речі, в лікарню треба їхати вже знов до реабілітолога лікаря. Буде дивитися знов вимір якийсь, напевне, знімати, наскільки кут повороту моєї руки змінився чи не змінився. Я надіюсь, що хоч на пару відсотків. Ого, дивіться, скільки автівок. А там немає, я не бачу автобуса. Якісь є, але то не наш. Так що завтра, може, ще зніму щось. Ну, знімаю кожен день майже як є. Так вам і показую. Хожу он по газону, бачите, ніхто не забороняє. Будуть казати знов, що траву мнете. <clears throat> По клумбах ніхто не ходить, а по газону можна. І з песиками, і дітки граються на траві. Так що все тут добре. Щось там Максим дивиться. А я, знаєте, хожу і дивлюся, може, гриби ростуть. <laughs> Так хочеться в ліс по гриби, капець. А, чиясь дудка он. Чи що це? Дудка була, да? Причому багаторазова. А ну дай.
Подожди. Нет, это штука, которая вставляется.
Що це? А, на дудку?
Это, да, это вот, видишь, в нем жидкость. Он вставляется, вот контакты.
Ага. А, на щось, да?
Да, на блок сам питания.
А, я думала, запальничка. Якби запальничка взяли б. А ця штука нам не треба.
Ой-ой-ой.
Все, недовго чекала, якраз супер. 4:20 майже.
Оце ти.
Нет, это ты. Ну, потому что на раз, два, три засыпаешь только ты.
Чого це я? І що тобі за це було?
А потом у меня одноклассница же это выебывалась, я помню, нахуй, ну, с узика, блядь.
Аж, подожди.
Я всегда удивлялся, как я так точно попадаю, блядь.
Що тобі за це було?
Пизды получал.
Од мами чи од...
От отца.
На цьому?
Правильно.
В школі від класного керівника, там від директора.
Так это ж я не в школе стрелял.
А де?
В внешкольное время.
А, це ти коли...
Да.
На якому класі?
Начальных.
Яка тут техніка щось розширюють, цікаво, що будуть робити. Бонораті. Вже майже приїхали в Бонораті. Christian Alcoholic. Бонораті. Бонораті.
Алкоголик?
Ну, вона каже, якийсь там алкоголік.
Кристиана алкоголик.
Алкоголік. <laughs> Як вона каже так? Бонораті.
Кристиана алкоголик.
Тра-ла-ла. <laughs> Прикольний нісанчик стоїть. На двоє дверей. Нісанчик.
Пацанчик.
Пацанчик на нісанчик. Бонораті. Яке тут дерево гарне. Ти лежить. <laughs> Ти лежить. В своїх ботинках іде.
Это не ботинки, это кроссовки, это Джорданы, бля.
Ти лежить. Це не Джордан, це...
Это Джорданы. Ин, ты, то, что ты говоришь... Бля, все, не, я ведусь опять на это.
<laughs> Бонораті.
Все.
Ти лежить. <laughs> Ти не перевзувся. Ти лежить. Признай.
Признаюсь.
А я навіть і не брала змінне. Мені ніхто не скаже, що я лежу. А чому ми сюди йдемо, ти не знаєш?
Ну, блядь, прогуляться.
Прогулятися?
Да, вот так вот, тут пойти.
Корса. О, Корса.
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 Ты корса.
Ти Корса. Що це? Опель Корса.
Нормально тут подсдуло, я тебе так скажу.
Що?
Нормально подсдуло, я тебе так скажу.
Що здуло? Вітром?
Да.
А чого ти думаєш, що вітром здуло? Ти про цей заборчик?
Угу. Он вырвал, видишь, вот это прибитые.
А. Ой, та тут такий вітер, ми теж якось ішли. Ой, блін, холодно. Бонораті. А чого ти каптура не одягаєш? Тобі що, не холодно?
А не то. Ні.
Ти що, мені холодно. Бонораті. А чим це таким щось пахне?
Щось смажить. Щось смажить.
<laughs>
Щось смажить. Де?
Сюди? Щось пахне. Що ми з тобою так...
Пахне я!
Ми з тобою така голодня вже, що вже все нам пахне. Ну, у нас зараз дефіцит калорій. Нам треба срочно закинутися чимось шкідливим. А?
Хочеш щось шкідливе?
Что?
У нас нема. Шкідливого в нас нема. А, може, в столові будуть давати шкідливе.
Тут сейчас что-нибудь найдем.
Тут? У нас немає грошей. Буонароті. Буонароті. Блін, холодно, капецно. Холодно, капецно. Дубочок гарний. Ой, і тут смажать цибульку. Блін. Зараз би смажену цибульку із шкварками і гречку. Як я хочу гречку зажарену. А ти любиш таку гречку чи ні?
Какую?
Цибулькою засмажену.
Да, в любом виде гречку я.
І з молоком.
Больше всего я люблю гречку с
З чим?
говядиной тушеной.
А, з тушеною. Типа з тушонкою?
Да, и с тушенкой, и с тушеной говядиной.
Прикольні ці квіточки. О, тут баранчиком пахне. А що це тут так пахне? Та пішли, в нас же ж вечеря скоро ось через 10 хвилин.
Так просто дай посмотреть меню.
Та дивися, що тобі не даю. Лаке, бургери. А, ми ж тут уже якось дивилися. Що тут є?
Просто гляну, что-нибудь я.
Може, сьогодні нам пощастить? Ти куди йдеш?
Я хочу там пойти.
Там пройтись? А я за тобою торочусь, як потороча.
А ты поторочи ее.
Я потороча є?
Да?
Чого це?
Ну, что ты поторочи.
Що я за тобою торочусь?
Поторочка.
Ну, Максим. Буонароті. А ти, потороча, куди йдеш? Баде Гарден Центре. Ми тут морозиво купували якось. Було діло. Тут не були ми. Тут різні є кави по 4 євро. А, тут якийсь ще й бар. Що це таке взагалі? А, піца.
Пицца.
Це піца тут є, double pepperoni за 13,50. Cheese chicken.
Це що? Джілі Juice. А, еспресо. А, це коктейлі. Вон, дивіться, класичне мохіто 12 євро. Мартіні. Що, не пускають тебе?
А там не тот.
А, це, напевно, на другий поверх треба, так? Це такий балікейсі? Куди ти йдеш, балікейсі? О, тут музло таке. Дивіться, який. Як він там від дощику. О, тут пальто інше. Було не такого кольору. Було зеленого. Це біле мені подобається. Прикольне. А ну. Тут там Мейден. Блін, кажете мені. Куди він пішов? А, в Ірландії зроблено. А, 100% поліестер. Чи це верх, чи. А ну. Ацетат, ага. Коротше, воно штучне. Верх поліестера, всередині ця, як вона, підкладка ацетат, напевне. Я думала, це натуральне щось. Ціни нема. Це щось прикольне. Таке в якомусь ірландському стилі. 200 євро. Типу панно. Чи пончо, як воно. Прикольне. Куди він пішов? Господи Боже. О, диви, ходить там. Максиме. Максиме. Диви. Морозиться. О, тут столова. Це що, тут столова? Що це? Ой. О, якісь тут солодкі всякі штуки є. Каке. Подивися, скільки каке. Тут якісь штуки. А, типа шаверма. Більше капусти. Не знаю, мені нічого не подобається. Оце вже взагалі старе, наче. Засохше таке, блін. Що ти тут? Та це те, що нам в столові дає. Диви, точно таке.
Ну, такое прикольное, то, что мы хавали с картошкой, да?
Да, точно таке саме, як у нас в столові. Нічого цікавого, реально у кафешці. Асортимент такий, як у нас в столові. А, тут ще ж піца є, да?
Пиццу сказали, что не здесь.
А, не тут? Чого, де ж?
Что она типа готовится по пятницам, что ли, что-то такое.
По п'ятницю? Бля.
Я тоже не понял.
А, може воно там відчинено внизу, типу як. А що це таке цікаво? А, тут можна вниз спуститися. Тільки іншим боком. Чашки є.
Ну, погнали.
Пішли тут спустимося вниз, он драбина є. Сходи. О, дивіться, торба з шишками. Диван 2000 євро, вон, видно. Угу. Такі меблі тут. Стіл 1398. Великий стіл. О, так тут вже ялинка он. Капець. Ще ж рано. Ще до Нового року 2 місяці. А як це ми? А, ми пішли наліво, а тоді направо, я зрозуміла. Так, ну тут я вже якось була, показувала. Айскрім брали. Не дуже сподобалося, якщо чесно. Що, пішли?
Подожди.
Що?
Пицца Парла. Где пицца?
А, може це ми не туди зайшли просто? А може дійсно? Тільки по вихідних, коли тут туристи є. Ну, типу, побільше туристів.
Да ебать, ну типа в серии писать пицца, ты приходишь, говорят опять, сегодня понедельник, ты такой, охуеть, что и вот.
Сьогодні ж... Сьогодні понеділок. Ну да. Ну, того, що в них тут воно не цей. Мало клієнтів.
Может, где-то есть приемная комиссия в другой стороне, блядь.
А може там? Давай з тої сторони зайдемо.
Вон, government, нельзя писать government pizza, блядь.
А, воно, напевне, отам.
И посылать меня к чертовой матери, блядь.
О, тут обігрівачі на потолках. Он тепло так проходиш, прям жарить. А, ні, тут диви, закрито теж. Це тут.
Пицца Парлор, вот она.
Да, але воно закрито явно. Бачите, який тут сад? Може якось прийти познімати? Це моїм батькам буде цікаво. 25 євро он такий. Дивіться. Треба, напевне, окремо зайти сюди і познімати. Окреме відео зробити. Тут, напевне, і цін нема, так, щоб на кожну рослинку. Ось оце щось таке цікаве. Коштує 23,95.
Що, нема? Закрита вона. Зачинено. Двійки тут садовий, як він, не центр, а садовий сад, да.
Садовый сад.
Це тут нема ціни. Прикольні деревця декоративні, скільки красивих вазонів. Ой, а тут дивіться, які прям композиції з перчиком 28 євро. Клас. Це красиво. Теж. Це скільки? Тут нема. На дещо є ціна, а на дещо нема. Блін, але красиво. Взагалі, може, окремо треба відео прийти зняти. Ну, можна щось придбати. Кому потрібно. Ой, 9,95 ось. Ну, я й не бачила якось ні разу. Стільки раз проходила і ні разу якось сюди не заходила. Ну, піца може бути там, Максим. Отам, в тому, пам'ятаєш?
Пошли посмотрим. Надо было мне в Италии жить. Таких проблем там не было бы, блядь.
Ти ж піцу не дуже часто любиш, чи ти?
Нет, так хочется.
Це ти зараз бо голодний.
Сейчас я хорошей пиццы уже.
Це то, що ти зараз голодний просто.
Так нет, я голодный, мог на бургер свестись.
Але саме піцу хочеш.
Хочется пиццы.
Та ти заколупицяв. Максим хоче піцу. Красиво тут. Ромашки. Тут може бути.
Это ланч.
А, ланч. А, внизу, напевно. Це коктейлі.
Это бухло.
Коктейлі. О.
Главное меню.
Десерти. Нет. Стейки і нема. Тут прикольний паб. Ми тут якось Гіннес пили. Ну тут так пахне баранина зараз. Кимсь. Чуєш, а тут же ж піца є тут, да? Чи це тільки бургери? А, ну може бути піца ще в тому, Максим. В жовтому.
Угу. Пошли.
Там більше меню, чим тут, по-моєму.
<laughs> Класна в тебе музика. А де ще на ній можна було купити?
Ну, той, там, где через дорогу от отеля пицца. Потом там в Центр-тауне барбекю пицца, там разные есть эти заведения.
А, та там ми ж брали вже. Чи ж ти пізно, пізно згадав, що хочеш?
Возле этого.
Біля чого? Мені здається, що тут є. Так прикольно. Але всередині вузько, так мало місця. Зверху прикольно. Ого. Алло. Ось меню, Макс, по-моєму.
Are you looking for a table?
Ні, це не меню.
We're looking for pizza.
Pizza. There's pizza here anyway.
Yeah,
You want to take a seat somewhere?
Yeah.
You can sit here or out at the bar wherever you like.
There.
That way here?
Yeah.
Сказали, що тут є. Супи ми вже брали. Нам не сподобався суп.
О, пицца.
О, піца є. 15 євро, 16. Тільки три найменування. Chicken, spicy салямі і моцарелла. Три тільки.
Ну, каджин.
А?
Каджин. Попробуем каджин.
Ну, давай.
Хорошо.
Інтер'єр тут цікавий такий, як колись був. Напевне, дуже старе місце. Дивіться, скільки етикеток тут різних. З пива, напевне, ще з чогось. То я тут була, що то ми якось суп їли, я нічого не знімала. Ще другий поверх є. Дивлюся, вже навіть прикрасили для цього Хеллоуіна он.
Поки чекаю, можна і меню вивчити, що тут є. Ось такі супи є. Що таке скаркерс, Максим? Це бутерброд? Ти не знаєш?
Что-что?
Оце що це значить? Скаркерс?
Скорсерс.
Типа бутерброди чи що це щось?
Нет.
Не знаю я навіть, що це.
Вот тут салат Цезарь.
Типу салати? Може, це ірландське слово?
Мидия на пару.
Угу.
А, это...
Гарячі страви чи що?
Я не знаю, что такое скарсерс. Ну, есть же переводчик. Я не шарю.
Я просто тебе спитала.
Не, просто я пытался догадаться, типа.
Main courses. Це оце, напевне, гарячі страви. А бургери ось є. Таке невеличке меню, але, в принципі, все є, що потрібно. Так, ще тут соуси такі дають. Майонез. Тартар ось є. Це що в нас? О, муштард — це ця, господі, гірчиця.
Тартар.
Оце, по-моєму, майонез.
Манес.
Це майонез. І тут є ще томатний соус. Ось такий. Зараз.
А можно поругаться на видео?
Поругайся. Що?
У некоторых наших долбоебов я видел кучу вот такой херни напиздили.
Я б, кстати, взяла б оце попробувати би. Яка в них гірчиця. Та гірчиці іноді хочеться, що капець. Візьму гірчицю, будеш мене тоді. О, тут вона єдина, напевно.
Ты сейчас же можешь попробовать.
З піцею можна попробувати? А, точно, можна ж попробувати на піцу намастити.
Зачем тебе нести ее?
Ні, так а якщо добре, якщо.
Можно на пиццу. Да я ж просто говорю, то что там на кусочек теста нальешь и бахнешь.
Ну, вона може бути кисла просто, тут не смачна в них гірчиця взагалі.
Ну, спробуємо. Ну, нам принесли піцу.
Тут попробуем.
Зараз спробуємо. Ну як? Смачно?
Угу.